Привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про досить, можливо, і просту тему, але, на мою думку, не дуже. Це як підготуватися дизайнеру до співбесіди в компанію. Даючи своє резюме в будь-яку компанію, перше, що вам потрібно зробити, це взагалі прочитати про цю компанію, чим вона займається, так, хто вона є на ринку. Ну, взагалі, от конкретно про саму компанію, тому що якби це трішки неповага, коли ви приходите до рекрутера, якусь на технічну вже співбесіду, ви взагалі не орієнтуєтесь, про що йде мова, що за компанія, там випускає на трактори, не знаю, випускає там телефони, чи робить якусь техніку, чи взагалі там якесь програмне забезпечення робить. І тоді на вас просто витрачають цей дорогоцінний час, пояснюючи вони, хто вони є на ринку, скільки вони років, які вони класні. Ну, типу, класно, коли ви економите час і собі, і людині, яка вас запрошує до себе. Також, будь ласка, перед тим, як іти, прочитайте про вакансію, що там потрібно, щоб ви робили. Тому що часто люди приходять, ти їм починаєш розповідати, що ну, у нас роблять те, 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 ой, а я то не знаю, а той програми не володію, а те, може, я доучу якось там з роками. Так це не працює, тобто ви прочитали весь перелік, так, ви десь можете якби трішки прибрехати, це нормально, але там, де ви прибрехали, ви маєте цей момент вивчити за тиждень, два, ну хай там місяць. Окей, 3, тому що дається так 3 місяці на те, щоб ви адаптувались в компанії, такий собі випробувальний термін. Оцей випробувальний термін є все, щоб ви закрили по вимозі, якщо ви десь там десь плаваєте. Якщо ви знайшли якусь вакансію, будь ласка, дивіться, якого рівня людину там шукають, тому що, ну, ви розумієте, ці рівні не просто так придумали. Звісно, кожен рівень має свою градацію зарплатні, але ви маєте цьому відповідати. Тобто не буває такого, що ви там випустились тільки після курсів, ментор там вам уже лапшу навалив, що так, ну ти ж у нас потратив 2000 доларів на наш курс, ну тепер твоя зарплатня мінімум 2. А ви нічого не вмієте, ніде не працювали, з людьми не працювали в першу чергу. Перед цим я зняв відос стосовно цієї всієї теми, він тут десь вгорі з'явиться, там ця штучка вилітає, я поки ще не прилучився, звідки вона вилітає. Але, будь ласка, читайте, тому що ви займаєте, по-перше, чуже місце, ваше портфоліо там, чи резюме, яке треба переглянути. По-друге, ви не відповідаєте, ви не компетентні тому рівню. Якщо ви не знаєте про рівні, просто загугліть, і там буде розписано даже, от, що ви маєте вміти на там сіньора, або там, я не знаю, мідла, джуніора і так далі. Не потрібно ображатися, да, на якісь такі штуки, що вам там навіть відповідь не приходить, тому що, ну, ви ж розумієте, там 100, 200, 300 людей там скидає на одну вакансію, а в надіжді на те, що от зараз він закінчив курси, його вхоплять і йому дадуть грошей. Так не буде на жодній роботі, можете просто навіть не намагатися. Спочатку досягніть певного рівня і подавайтесь виключно на те, що йде якби там На тому рівні, до якого ви відповідаєте. Наступне, я хотів би дуже зауважити: завжди, будь ласка, приходьте тверезі на співбесіду. Ну, бо це якийсь просто сюр і оріво, коли людина просто або вчора тільки файно так відгуляла там всю ніч чи вечір, не знаю, або тільки вона за 5 хвилин до того ще пісяшку хлопнула, щоб якби настроїтися. Але самий стан у людини явно такий собі, желає, як то кажуть, бути кращим. Будь ласка, завжди там, ні наркотики, ні от, алкоголь, не потрібно це вживати на співбесіду. Більше того, я не буду називати ні людину, ні на що та людина аплаїлась. Випадок, коли людина прийшла в наркотичному стані, ось буквально там місяця 3 назад мені про нього розповідали. Звісно, ніякої співбесіди не було. Загугліть відос, де от сидить, він чухається, оце, тяне слова. Оце такий же перчик сидів на співбесіді. Це може означати одне, що більше вам в цю компанію дорога не світить. А ще, як відкрию вам таку, якщо ви не знали, таємницю, HR, рекрутери, вони між собою спілкуються в певних компаніях, навіть є така адмінка, де є всі люди, і от позначають red флагами, що з тобою не варто працювати, ти там прийшов п'яний, десь там щось украв в компанії, втік, ну і так далі, і так далі. Тому якби на це зважайте. Ще із таких моментів, ну це просто якби це мій особистий просто червоний прапорець, який мене мега роздражає, це коли людина сидить і курить айкос тобі в камеру. Дуже круто, що цей запах пердіжа не передається якби через монітор, але ну, це повна неповага до того, з ким ти спілкуєшся. Ми не братани, не каріфанчики, не друзі там з лавочки. Тобто ви прийшли на роботу аплаїться. Будь ласка, накуріться перед вашою співбесідою, там, скільки ви хочете, або після співбесіди. Ну, під час сидіть, ну, це повна неповага просто до того, хто тебе собеседує. Взагалі, наркотики, алкоголь, паління не ок. Можна трішки вина. Перед тим, як подаватись, ви маєте чудово підготувати вашу CV-шку і ваше портфоліо. Ви маєте зрозуміти, що, скинувши проект там з Dribbble чи Behance, якась там одна сторінка, вона не розкриває суті, що ви вмієте, вона не може розкрити суті ваших думок, показати, як ви мислите, як ви робили там якийсь research, як ви прийшли до якогось рішення. Шотік на Dribbble, він не рішає, в принципі, нічого. Це ніяк вас не розкриває. Я ще знаю, от люди часто скидають якийсь там PDF-ник, в якому роблять таку підбірку певних екранів. Це вже ліпше, звісно, ліпше. Але буває знову ж так назва, якісь там красиві картинки вставляють і один там шотік екрану. Ви ж маєте розуміти, що це, ну, цього недостатньо і вас попросять ще. От я недавно у людини попросив ще якби скинути, ну, додаткове якесь там чи посилання на проект, чи може файл на фігму. Людина сказала відразу: "Ну, успіхів вам, шукайте когось другого". Не дуже зрозумів цієї реакції, але ок.
Ви маєте розуміти, що хоча б один проект має бути класно поданий, щоб можна було про вас скласти якесь своє там перше враження. В вашому портфоліо має бути як мінімум 90% правди того, що ви робили. Бо, ну, мене дуже, наприклад, роздражає така історія, коли у людини один рік досвіду або взагалі 6 місяців, і там вже людина позиціонується як lead, бос, управлінець високого звена. Хоча ця людина якби ще взагалі не працювала з людьми і не має абсолютно ніякого досвіду. Старайтесь максимально писати завжди правду, тому що якби неправда, вона відразу вас викриє, і це дуже-дуже просто. Там три питання і все. Пункт, який не менш важливий, будь ласка, ніколи на співбесідах не ведіть себе як бидло. Бидлан — це нормальне слово чи ні?
Ні.
А як сказати, типа, ну, коли отак себе?
Ну, мабуть, твої підписники чекають такого, ні?
Да, я думаю, да, бо це мій стиль. Що я маю під словом бидло? От ви senior, да, і приходите на позицію сіньора, не треба це сидіти з цією кислою міною, це там, я думав, вопросы будуть тяжелее. Це нікому не цікаво, чувак. Тобі задають питання, ти на них або відповідаєш, або не відповідаєш. От у мене прийшов такий senior, запитав, яка різниця між radio button ом і чекбоксом. Людина щось там почухала макітру і сказала, що це одне й те саме. Ну, тобто, поняли, да, рівень сіньора, який навіть не знає таку простоту. Тому, будь ласка, ведіться стримано, професійно. Ваша компетенція відповісти в даний момент на ті питання, які вам задають. І в цій купі сказати до цього хамовитого ставлення, завжди пам'ятайте, що якщо дзвінок на 14:00 там, чи на 15:00, ви приходите або за 5 хвилин до цього дзвінка, ну або там тютелька в тютельку, не знаю, там рівно-рівно в час. Якщо ви і запізнюєтесь, ну так склалась ситуація, будь ласка, попередьте, щоб не сиділи, вас не чекали. Ваша робота на даний момент не стоїть нічого, ви в пошуках. А люди, які прийшли до вас на співбесіду, вони вже втрачають час. Тобто їм компанія за це платить впусту, в холосту. Тому, будь ласка, давайте поважати один одного, приходити вчасно на дзвінки. Взагалі потрібно до всіх відноситися з повагою, тому як ваша репутація однозначно має працювати виключно на вас. І якщо ви десь не дуже класний там ще профі, поки на даний момент, але ви приємна, добра людина, відгукуєтесь, готова прийти завжди на допомогу, вам дадуть цей шанс. Я даю особисто завжди людям, які там, допустим, не дотягують до рівня того, що я прошу, але людина добра і класна, без проблем я даю ці шанси, і вона переходить до нас в компанію працювати. Це були 5 таких порад, щоб не попадати на редфлаги до рекрутерів, щоб вам ішли на зустріч і вас хотіли бачити на всіх співбесідах. Якщо вам перегукуються мої поради або допомогли, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте відео, це дуже мені допоможе в тому, щоб продвигати свій канал далі. Дякую. Слава Україні! Bye-bye! <laughs>